Хочу, однак, поговорити на ту тему, яку я зараз чую буквально з кожної соціальної мережі, яку люди активно обговорюють, і яку ми почали обговорювати на першому початку нашої з вами розмови, коли ми обговорювали цю тему з народним депутатом України Миколою Княжицьким. Це питання того, дійсно чи не дійсно президент Росії Володимир Путін може застосувати ядерну зброю проти України. По-перше, я хочу, щоб ми з вами виходили з досить простого формулювання. Застосування Володимиром Путіним ядерної зброї не може мати очевидної причини. Тобто от ми весь час шукаємо якісь причини, а не приводи. От, скажімо, вступ України до НАТО, це треба чітко розуміти, це не була причина нападу Росії на Україну. Ситуація із невирішенням питання окупованого Донбасу упродовж останніх 8 років – це не була причина українського російського нападу на Україну. Більше того, сам Донбас окуповувався виключно для того, щоб була можливість напасти на Україну, щоб окуповані території перетворилися на плацдарм для подальшого нападу. Так і тут. Чи можемо ми вважати, що проведення псевдореферендумів на території Луганської, Запорізької, Херсонської і Донецької областей з подальшим їхнім включенням до складу Російської Федерації може бути причиною для застосування Володимиром Путіним ядерної зброї? Або навіть так. Чи дійсно Володимир Путін буде змушений захищати те, що він вважатиме територію Російської Федерації, і тоді може застосувати ядерну зброю проти України? Ось я хотів би, щоб ми з вами правильно поставили в чергу наслідки і причини дії. І те, як ухвалюється рішення в Кремлі, як ухвалюється рішення російським політичним керівництвом, просто хоча б виходячи з мого власного досвіду стеження за процедурою ухвалення цих рішень. І це взагалі, до речі, пов'язано із практично всіма авторитарними режимами, як в них ухвалюється рішення. Спочатку ухвалюється рішення, скажімо, напасти. Ось ми зустрічаємося на засіданні Ради безпеки Російської Федерації чи в більш вузькому колі Володимира Путіна та його найближчих соратників і ухвалюємо рішення про те, що українське питання має бути остаточно вирішене шляхом військовим. І після того, як ми ухвалюємо це рішення, ми шукаємо для себе приводів для того, щоб напасти на Україну. І ці приводи можуть бути абсолютно химерними. Можна вигадати привід в разі визнання так званої незалежності народних республік, які ми не вважали ніякими народними республіками в Росії до того самого дня, як ми не визнали їхню незалежність, а називали їх офіційно окремими районами Донецької і Луганської областей України і підкреслили, що ми виступаємо за територіальну цілісність України. Аж от ми знайшли цей привід і ми впевнено йдемо цим шляхом. І навіть вже забуваємо, що буквально за кілька днів до проголошення визнання цієї незалежності ми продовжували підкреслювати, що його не буде. І що навіть фракція «Єдиної Росії» в Державній думі Російської Федерації вносила компромісний проект постанови, який значно відрізнявся від того проекту постанови, який був внесений фракцією Комуністичної партії Росії і вимагав від президента Російської Федерації визнання незалежності ДНР і ЛНР. Тому що нам був потрібний привід, розумієте, привід, а не причина цієї війни. Те ж саме стосується застосування ядерної зброї. Чи можна вважати, що запровадження статусу російських територій для окупованих Росією регіонів України, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, обов'язково має привести до застосування ядерної зброї? Ні, це не так працює. Це має бути ухвалено рішення в Кремлі Володимиром Путіним з його найближчими соратниками, що ми принципово будемо застосовувати ядерну зброю проти України. Ось ми ухвалили таке рішення, що ми обов'язково маємо кинути на них ядерну бомбу. З якихось причин. Знищити обороноздатність їхніх збройних сил і збільшити можливості для нашої армії по окупації чергових українських регіонів. Залякати їх так, щоб вони перед нами капітулювали. Добитися у них якихось нових поступок політичного характеру, залякати Захід, щоб він не допомагав Україні з точки зору військової. Багато можна знайти різних причин, які можуть призвести до ухвалення саме такого рішення в кабінеті Володимира Путіна. Потім починаємо шукати привід. От який це має бути привід? Чи підходить нам, скажімо, проголошення незалежності ДНР, ЛНР з їх подальшою інкорпорацією в склад Російської Федерації? Підходить. А чи підходить нам, якщо ми включаємо до складу Російської Федерації, скажімо, Херсонської, Запорізької області? Підходить. Все підходить. А скажи, будь ласка, а от обстріл українськими військами території Автономної Республіки Крим підходить як привід для застосування ядерної зброї? Якщо ми захочемо, підходить. А якщо ми обстріляємо Білгородську область чи Курську? А якщо не українські збройні сили будуть обстрілювати Білгородську чи Курську область, а самі росіяни, а скажуть, що це українські війська, підходить такий привід чи не підходить? Підходить абсолютно очевидно. Якщо, скажімо, бабахнути по центру Білгорода і сказати, що це українські війська, то можна і це обґрунтувати для застосування ядерної зброї проти української держави і проти українського народу. Це залежить виключно від того, який саме привід обере президент Російської Федерації для застосування ядерної зброї. Це як з агресією. Не треба плутати причини і приводи. Тому насправді, якщо бути абсолютно точним, з математичної саме точки зору, проголошення російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей може бути таким самим приводом для застосування ядерної зброї, як будь-який інший привід, який оберуть в Кремлі. Ось це дуже важливий момент. І цей момент, як на мене, і є головним з точки зору всієї цієї дискусії, яку ми з вами проводимо на цю тему. Чи знаємо ми, що Володимир Путін ухвалив рішення про принципове застосування ядерної зброї в ситуації з Україною? Ні, ми цього не знаємо. І як абсолютно точно тут говорять мої співрозмовники в цьому ефірі, насправді ухвалення такого рішення буде залежати від цілої низки причин. Одна з таких причин – це, звичайно, те, як Захід буде реагувати на ухвалення подібного рішення. Як західні політики зможуть дати зрозуміти президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, а може не тільки йому, але й його оточенню і російським військовим, що застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України може мати катастрофічні наслідки для Російської Федерації. Ось якщо ця катастрофічність дійсно буде визнана такою, яка суперечить питанню майбутніх інтересів Російської Федерації і виживання режиму, не держави, тому що цих людей абсолютно не цікавить держава, а цікавить режим, то тоді, звичайно, буде досить серйозна історія, пов'язана із тим, як виглядатиме у подальшому ситуація із розвитком подій саме з точки зору ядерного шантажу України і цивілізованого світу. Ось це, в принципі, так все виглядає. І я думаю, що в цій ситуації абсолютно очевидним є ще й момент стримування агресора. Тобто не питання нанесення удару по Росії в разі використання нею ядерної зброї. От Віктор Яськів запитує, чи нав'яжуться, чи наважаться Штати або Велика Британія не на словах нанести реальний ядерний удар по Росії. По-перше, я вам раджу виключити з цього переліку Велику Британію. Взагалі треба дивитися на це як боротьбу НАТО з Росією. Ядерний потенціал – це не окремий потенціал Великої Британії чи Франції, вони мають досить невеликий ядерний потенціал і вони не мають ядерну триаду, на відміну від Сполучених Штатів і Росії, і Китаю. І це теж треба усвідомити. От дуже важливий момент. А від того, наскільки буде ясно, що такий удар може бути нанесений. От я хотів би ще раз вам нагадати, з технічної точки зору існують тільки дві країни, які мають достатню кількість ядерних запасів для боротьби між собою. І в цій ситуації ми маємо усвідомити, що тільки ці дві країни мають ще й ядерну триаду. Ядерну триаду має ще Китай, але Китай не має достатньої кількості боєголовок. Так що реальними ядерними державами, які здатні знищити все навкруги, є сьогодні тільки дві країни в світі. Це Сполучені Штати і Російська Федерація. І, звичайно, з цієї точки зору ніяка Велика Британія, ніяка Франція самостійно проти Росії діяти не будуть. Ну, це просто реальність. Чи будуть Сполучені Штати наносити ядерний удар Росії в разі використання нею ядерної зброї, я не знаю. Але знаю одне, це призведе до Третьої світової війни і досить швидкого зникнення людства з землі. Буде величезна кількість бомбардувань, зникнуть в результаті обміну стратегічними ядерними ударами найбільші міста світу, почнеться ядерна зима, мільйони людей загинуть, мільйони людей загинуть упродовж наступних років від променевої хвороби, абсолютно зміниться економічна і соціальна ситуація в світі, почнуться серйозні захворювання, тобто це буде апокаліпсис. І я не думаю, що ми маємо думати про нього. А думати треба саме про те, як зупинити можливість застосування ядерної зброї з подальшою загибелю людей. І принаймні тактичної ядерної зброї. Ще досить важливим моментом, який може зупинити застосування ядерної зброї тактичної проти України, може бути розуміння російським політичним і воєнним керівництвом, що це не приведе до переламу на фронті, але може призвести до серйозних наслідків з точки зору військової політичної ситуації в самій Росії. Ще один досить важливий момент, який може утримати президента Російської Федерації до певного моменту до використання подібних засобів, це зміна позиції його союзників.
Ми не знаємо, як відреагує Китайська Народна Республіка. Китайська Народна Республіка існує в концепції незастосування ядерної зброї першої. Якщо Росія застосує ядерну зброю першою по неядерній державі, це може споплюжити російсько-китайські стосунки. Принаймні на сьогоднішній день це виглядає так. І ми прекрасно з вами бачимо, яким чином змінюється вся ситуація у стосунках Росії з країнами глобального півдня. І виникає завжди питання, чи буде Росія в цій ситуації міжнародної ізоляції, в якій вона опинилася на Заході, ризикувати ще й цими стосунками. Це дуже важливий і дуже очевидний момент. От. Георгій Мегрішвілі. Президент Зеленський в своєму інтерв'ю поскаржився, що Ізраїль не дає ніякої допомоги Україні. Наскільки я розумію, мова йде про воєнну допомогу. Що ви можете сказати з приводу інформації, яка розповсюджується в ізраїльських ЗМІ про початок постачання Україні через Польщу систем боротьби з ізраїльськими дронами? Я хотів би мати більш достеменну інформацію. Я вважаю, що постачання іранських дронів Україні, Росії для того, щоб вона могла більш ефективно воювати з Україною, це для певної міри переламний момент в цій війні саме для Ізраїля. Виявляється, що у України і Ізраїля є реальний спільний ворог і реальні спільні інтереси. Тому що Ізраїль завжди виступав проти продовження так званої ядерної домовленості між Іраном і західними країнами і Росією, маючи на увазі, що впровадження в життя цієї домовленості дасть Ірану можливість для посилення власної економіки і таким чином прискорить навіть не момент підготування Іраном ядерної зброї, хоча і це є можливим, а момент для нападу Ірану на Ізраїль і для початку нової великої близькосхідної війни, в якій знову-таки загинути можуть сотні тисяч людей. А тепер виявляється, що і Україна не зацікавлена у відновленні цієї ядерної домовленості. Як відомо, її розірвав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, а адміністрація президента Джозефа Байдена в принципі зацікавлена в тому, щоб повернутися до цієї домовленості. І от зараз два важливі союзники Ізраїля і Сполучених Штатів, Ізраїль і Україна, вони можуть об'єднати зусилля для того, щоб зупинити адміністрацію Байдена від поновлення цієї ядерної домовленості з Іраном навзамін, щоб консолідувати зусилля по поваленню іранського теократичного режиму, як і російського автократичного режиму, По створенню умов для повної дестабілізації обох терористичних країн і допомозі до приходу влади в цих країнах тих політичних сил, які будуть здатні співробітничати із Заходом і демонтувати всі ті цілі, які поставили перед собою іранські аятоли після так званої ісламської революції 1979 року і російські чекісти-бандити після повного захоплення ними влади у Російській Федерації у 2000 році. Я абсолютно певний, що тільки демонтаж терористичного іранського режиму і терористичного російського режиму із подальшим крахом їхніх керманичів і судовими процесами як над національним лідером Аятолою Хаменеї, якщо він буде живий, ми бачимо, що він в дуже тяжкому стані, так і судовим процесом над національним лідером Володимиром Путіним. І вони дуже схожі, до речі, якщо він буде живий, тому що ми розуміємо, що в результаті будь-якої російської революції народ може знищити все російське керівництво фізично ще на момент його довозу до ув'язнення. Тільки такі рішучі радикальні дії можуть врятувати людство. Інакше, знаєте, ми можемо 100 разів обговорювати з вами, коли чи кине Путін ядерну бомбу, чи не кине на Україну, чи на Україну, але день, коли Росія і Іран кинуть ядерні бомби, настане. Я в цьому практично впевнений, це не обов'язково має бути у війні проти України. Але я можу вже чітко виписати з тієї точки зору як аналітик мільйонам людей квиток в смерть, якщо ці режими будуть існувати. І тут Україні і Ізраїлю потрібно об'єднувати зусилля. І мене дивує наївність уряду Ізраїля, який вважає, що він може сховатися від цих викликів світового рівня у власному регіоні. Тому що це раніше можна було ховатися, коли весь конфлікт між Ізраїлем і його сусідами був таким єврейсько-арабським конфліктом. Єврейсько-арабський конфлікт закінчився, можна сказати, в 70-ті роки, коли до Єрусалиму прибув президент Арабської Республіки Єгипет Анвар Садат і підписав мирну угоду з Ізраїлем, що дало старт наступним всім процесам ізраїльсько-арабського примирення, яке ми бачимо на наших очах. Але з'явився інший конфлікт, набагато більш серйозний. І це конфлікт між авторитаризмом і демократією. Між правом народів мати власні держави і правом автарки знищувати народи і держави. І це питання дуже просте. Чи буде у майбутньому існувати єврейська держава на Близькому Сході, в принципі, і чи буде в майбутньому існувати українська держава в Центральній Європі? І на жодне з цих питань ніхто сьогодні не дасть вам точної відповіді. Обидві держави, якщо переможуть автарки, можуть зникнути з політичної мапи світу разом із своїм населенням.
І для того, щоб вижити, потрібно об'єднувати зусилля. І я ще раз кажу, що для мене дуже дивно, що ізраїльський політичний клас виявився не на висоті розуміння цих задач в той час, як протягом десятиріч батьки-засновники Ізраїлю проявляли чітку інтуїцію з точки зору розуміння викликів, які стоять перед єврейською державою. Я писав про це в ізраїльській пресі, не російськомовній, івритомовній, намагався це пояснити і буду з цим працювати і надалі, тому що я просто дивуюся. Віталій Рісіч пише, що ви скажете на вимагання озброєння у західних партнерів президентом та Офісом президента? Навіть дещо хамовиту риторику у цих питаннях. Чи не являється це певним стримуючим фактором у прийнятті рішень з боку Ізраїля та Німеччини та інших? Бо ми не в тому положенні, щоб вимагати і диктувати, щоб казати «я в шоці». А ще оте все широким потоком лється у вуха наших біженців, котрі, будучи за кордоном, живуть в українському інфопросторі та починають щось там вимагати та щось пред'являти місцевим, які офігівають від пред'яв. Французи вже жартують між собою, що треба отримувати український паспорт, бо тоді можна буде, маючи ленд-крузер, отримати житло безкоштовно, грошову допомогу чи ще й строїти місцеву владу. Та хай французи з Франції приїжджають до України, шановний пане Віталію, живуть під ракетними обстрілами, хай в їхні дома влітають російські ракети, хай вони стоять над трупами своїх дітей, а потім їдуть до Франції біженцями отримувати ленд-крузер. Може в інвалідній колясці, а може без очей, а може без вух. Коли французи жартують між собою, я нагадую, що вони можуть жити, бо живуть поки що в мирному світі. А якщо українці не будуть чогось вимагати, то Франція може стати однією з арен ядерної війни між Російською Федерацією і НАТО. Французи не будуть нічого вимагати, ніяких ленд-крузерів, а будуть просто борсатися на околицях Парижу після удару російських ядерних ракет і намагатися вижити від променевої хвороби. Їм тоді не потрібен буде ленд-крузер. Їм потрібно буде просто порахувати, яка кількість членів їхньої сім'ї ще жива, а яка вже померла. Грошей на похорон в них теж не буде. Повірте мені, ситуація не така яскрава, як це здається людям, які не живуть в стані війни. Я абсолютно впевнений, що Україна має вимагати від Заходу більшої зброї. Я абсолютно певний, що уряди Ізраїля і Німеччини не усвідомлюють цієї загрози, яка є між ними самими. Тональність, вона дуже важлива з точки зору громадської думки. І ми побачили, що ця громадська думка примушує політиків, які ховалися від реальних викликів, змінювати свою ситуацію. Але я вам повторюю, всі випробування для європейців тільки починаються. Реальність того, що європейський континент за ближче 20-30 років не буде континентом, який може бути задовільним для життя, що там взагалі не буде життя, вона є на рівні там 10-20% сьогодні. Повірте мені.
І наша задача – відвернути цю загрозу. 24 лютого – це стартовий вистріл пістолету, який може знищити Європу від Лісабону до Владивостоку. От Шарль де Голль мріяв про єдину Європу від Лісабону до Владивостоку, пане Віталію. Я абсолютно вам можу гарантувати, що на цьому просторі не буде життя. Від Лісабону до Владивостоку будуть одні дикі звірі бігати. Якщо ми не зупинимо цю ситуацію, ви ще побачите, якими можуть бути наслідки нехтування небезпекою. А може не побачите, тому що загинете. І я не побачу, тому що загину. Ну, обміняємося десь в іншому світі нашими враженнями, і я тоді зможу вам відповісти на всі ваші питання в більш спокійному ритмі, тому що у нас буде попереду вічність. Але хотілося б, шановний пане Віталію, відповідати вам на цьому світі. І я не вважаю, що ми не в тому положенні, що вимагати і диктувати. Коли нація і держава знаходяться на межі зникнення, а Україна саме в такій ситуації. Ми знаходимося на кордоні зникнення. І Україна як держава, і український народ. Повірте мені, рівно такий рівень небезпеки. Зникнення. Ми можемо або перемогти, або зникнути. І не буде нічого. Тут навіть не в питанні ядерної небезпеки, а питання просто бажання Володимира Путіна вигнати звідси все нелояльне населення. То чому ми не можемо вимагати? Якщо нам нема чого втрачати, я перепрошую. Просто нема чого втрачати. До того моменту, поки українці не усвідомлять собі рівень цієї небезпеки, ми будемо жити з вами вкрай небезпечному світі навіть у власній країні. Не усвідомлювали 24 лютого 2022 року колективне було самонавіювання. Ну, треба з цього самонавіювання робити висновок. Якщо європейці живуть в якомусь колективному самонавіянні, то це нічого не означає. Ну, поживуть, а потім загинуть. Я закликаю всіх вас жити в реальному світі. Реальний світ незатишний, в ньому стріляють, вбивають, калічать, задумуються про нові людиноненависницькі кроки. Але набагато більш комфортним є реальний світ, ніж світ ваших дивовижних вигадок. Тому що світ дивовижних вигадок, на жаль, не має ніякої от матеріальної субстанції. А я вірю в те, що матеріальна субстанція все ж таки більш осяжна, ніж будь-який світ наших вигадок. І я вірю, що коли ми віримо в реальність, коли ми не віримо в реальність, коли ми бачимо реальність, це єдиний реальний шлях до перемоги. І, до речі, коли людина розуміє реальність, саме тоді з цією людиною відбуваються справжні дива, пов'язані з її вмінням точно відповідати на виклики. А коли людина реальності не бачить, тоді ніяких див з нею не відбувається. Вона так і гине в цьому памороці, в якому вона знаходиться. Так що будемо реалістами. Бажаю вам цього і перемоги бажаю реальної.